Блять! Ось така буває халепа. А ось що сталося з першим варіантом. Ось так відколовся кусочок справа. Чому так? Тому що взяв стару коронку, яка, в якої злизані, злизаний алмаз по бокам. І він не розпилює отвір так, як треба. Дуже плотно, получається, стоїть ця коронка вже старенька. Хоч в мене є нова, блін, от нова тридцять друга, а це тридцята. Взяв, думав, менший отвір зробити. Хоч і тридцять друга, блін, два міліметри нічого би не вирішило. І ось коли, коли я різав, воно дуже плотно було в отворі і скололо мені. Так само і в цій цьому отворі, коли я різав, в кінці за-, заклинило і мені по краям скололо ось трошки цей отвір, але він закриється. Просто шкода, ну цю плитку я ще використаю, цю серединку. Просто шкода, що плитку спортив.